Доброго раночку всім! Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене буде мій традиційний щоденник. Будемо дивитися, що я навишивала за цей тиждень. Е, хочу, до речі, нагадати, перш ніж ми почнемо розглядати вишивання, е, що в мене вийшов тег про ідеальну вишивальницю. Е, тег майже на дві години. Якщо ви будете шукати, під що вам повишивати на вихідних, то welcome, ласкаво прошу. Це попереднє відео на цьому каналі, і е, там дві години ми з вами порозбираємо <laughs> різні питання, які стосуються ідеальної вишивки. Е, стосовно тегів, в мене є ще два теги, які я підчепила на е, різних каналах. Один це, здається, вишивальна черепашка, якщо я не, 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 не помиляюся. І один якийсь я знайшла в Галини Свирепкіної, <laughs> мій незмінний постачальник тегів. От, е, але це теж, ну, якийсь тег, вона його просто знімала, не, не, вона не написала, вона знімала, але вона дуже активно реагує на всі теги, які з'являються, і мені дуже подобається за ними слідкувати. І от я думаю, що мені б теж їх не, ну, непогано було познімати. Треба тільки подумати, під що його знімати. От, так що теги в нас ще будуть. Це про те, що буде, а зараз ми повернемося до того, що було в мене цього тижня. Цього тижня в мене з'явився ще один фініш цього року. Це така гарна сніжинка від WoodStich, як ви можете бачити. Це, е, <laughs> наразі це, можна сказати, колекційна штука, бо ці сніжинки зараз WoodStich не виробляє. Е, як ви можете знати, якщо не знали, я вам розповім, що WoodStich виробництво знаходилося в Бахмуті. От, тож виробництво там порушене, на жаль. От, ті запаси, які були там дещо дизайнеру марки, хазяйці марки цієї WoodStich Оксані, їй вдалося вивезти. Вона наразі знаходиться в Києві чи в Київській області. От, вона поновила роботу магазину «Іголочка», який е, продавав WoodStich, ну і дещо інше. І якщо вам цікаво, то е, акрилові заготовки вона зараз не робить, тобто сніжинки вона не робить, а е, деякі популярні оці дерев'яні штуки, які випускав WoodStich, е, наприклад, підставки під телефон, в них були дуже популярні. От я бачу, що вона вже знову комплектує, і е, новорічні іграшки такі круглі з символами року вона теж зараз випускає. Тобто, якщо вас цікавий WoodStich, можете запитати в неї в інстаграмі. Сніжинки наразі колекційні. Мені вдалося їх тоді купити, і я нашила отаку от. Ой, дуже вона мені подобається. Бачите, тут є гранені такі Кришталики такі, бусини, намистини. Це пресіоза гранені скляні намистини, дуже класні. І тут стеклярус двох розмірів. Оцей в цих, як це правильно назвати, в сніжинки, ну, не знаю, в сніжинки це лучики чи що. Коротше, оці, оці стеклярусини, вони довші. От, за, за рахунок цього такий цікавий ефект відбувається. От зараз, якщо я отак от на світ поверну, дуже класно вона блищить. От, це в мене був нуль нуль чотири. В мене ще раніше було відшито дві сніжинки, я їх притягнула вам показати. Оця сніжинка, це я купувала її першу, це, здається, ще як вони тільки з'явилися, я її купила. Вона, бачите, вона зовсім інша. Тобто вона тут з перлинками, тут стразина така є, і тут трішки інший бісер, він білий. От. А цю сніжинку мені дарували, і я її вишивала в двадцять другому році, якраз коли в березні місяці в мене була така думка, хоч наостанок повишиваю цікаве щось, бо тут було не ясно, що завтра буде. От. І тут теж, бачите, тут теж гранені намистинки, тут теж є стрази, е- теж вона дуже цікаво виглядає. От, вони якби всі з одної, ну, вони перекликаються, бо тут, бачите, є бісер е, срібний, він однаковий, е, тут є однакові намистини, тут є стрази однакові. От, і в мене ще є, я тоді в Оксани купила, коли вона розпродавала свій склад, я в неї, я показувала це в планах на зиму, і я буду їх потихеньку вишивати. Але зараз я, не пам'ятаю, я, здається, казала, що я вписалася в челендж по хрестикам, тобто поки що цей план відкладається. Але е, отакі в мене є чотири ще набори, дуже-дуже класні. Оцей буде схожий, він буде схожий з цим, бо тут е, ну, схожий бісер. От, а і з цим буде схожий, бо тут є м, перлинки. От, тобто воно, знаєте, як е, все якби між собою пере, перекликається, перегукується. От, а ці будуть схожі на ці, бо тут є, наприклад, намист, намистина, яка тут всередині, вона буде тут по кругу. От, е, а тут, наприклад, є стеклярус блакитний. От. Ну, цікаво воно так виходить. Я думаю, що ми ці сніжинки ще побачимо цього року. Я до них повернуся. І це така, знаєте, це ну, не просто цукерочка, це якась така штука, яку хочеться от відкласти і трішки з нею ем, якби по, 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 отримати окреме задоволення. Можу сказати, що вони непрості. Якщо вони у вас є в запасах, підготуйтеся до того, що вам треба буде трішки уважніше слідкувати, щоб у вас нитка, коли ви вишиваєте, їх треба вишивати монониткою, щоб у вас нитка не чіплялася за оці кутики. Коли я Нашию всі, ми до них ще повернемось, просто зараз я дуже тішуся тому, що я вишила оцю, тому я на них так багато зупиняюся. От. До речі, хочу сказати, що оці перші я вишивала в одну мононитку. Тут її, ну, якби взагалі не видно. От. А оцю я вже вишивала в дві мононитки, в принципі, в принципі, от зараз так до, до світа, до світла поверну, о, розгорну, бачите, її теж не видно, в принципі, але подвійну мононитку її вишивати набагато зручніше, ну, як на мене, це вже з досвіду. От, отже, сніжинки отакі три в мене є, чотири ще будуть, будемо бачити, будемо їх е, одну за одною вишивати. Я цей проєкт вже завела, перенесла до активних, і я думаю, що е, коли я дошию ці, е, можливо, поки я їх буду вишивати, в мене таки дозріє той проєкт, який я е, хочу провернути. <laughs> Не знаю, як правильно це назвати. Коротше, є в мене там ідея на одну авантюру, от, але не будемо забігати, забігати далеко наперед. Оце в мене е, сніжинка відшилася. Так, відкладаємо. Повертаємося до того, що я вишивала цього тижня. До речі, в мене була така е, дурна робота цього тижня, що я два дні не вишивала. От. На жаль. Тому е, я вишила не так багато, як могла б, але ну, щось та повишивала. От зараз дивимось. Це в мене мій е, сьомий з серії щедриків дизайн. Зараз вам ставлю картиночку. Це Катерина Безперстова, і це в мене дизайн з такою дівчинкою в костюмі ягнички. От, в неї буде дуже гарна така бежева шубка, маска, спідничка. Тут нашито щось близько там сім відсотків. <laughs> Вона невелика, там три, три з половиною з усім. От, е, я думаю, що може сісти її так прямо ударно повишивати, бо е, подобається мені ідея її завершити. Я своїх щедриків вже сховала в коробочку до наступного року. От, але е, хочу дошити до них цю і е, теж її в ту ж коробочку. Ну, там оформлення треба і буде ще підставку треба докупити. Щось я сьогодні так про плани багато розповідаю, я ще не дошила, а вже розповідаю, як я її буду оформлювати. От, в мене тут ще лишається, як ви можете бачити, листочок цієї пластикової канви. І я думаю, що наступне я хочу до них зробити. В мене була ідея веснянки посадити на е, пластикову канву, але все ж я повертаюся до того, що не хочу я веснянки на пластикову канву. Якось воно щось не те в мені в цьому. От, можливо, веснянки я все ж таки повернуся до тої ідеї, яка в мене була для них з самого початку. От. Ягничка симпатична, але тут поки що дивитися особливо нема чого, бо тут дуже мало відшито. А де в мене відшито багато?
Це моя Мірабілія, яку ви можете спостерігати вже більше року. Ну, тобто вона почата була ще в дві тисячі шістнадцятому, в мене є по ній окремий плейліст. От, і я все ніяк не дошию осінь. Вона в мене лежала на відпочинку. Ой, відпочивала, відпочивала, і минулого, минулої неділі, після того, як я познімала відео, я нашила їй, е, ну, так в мене було, от посюди в мене було нашито, тобто оцю верхню частину, е, це вже у нас ідуть плечі, отут, як ви можете бачити, оце буде руки. Отут буде рука і отут буде рука, оце пальчик. Отут в неї ще був такий відтопирений, отак от, якщо вона отак от тримається, да, в неї отак от ще був розтопирені пальці, я вирішила, що я не буду робити їй розтопирені пальці. Тобто тут палець я зашила, тут будуть щось вона тримає, чи, чи яблука, чи щось, ну, якісь фрукти. От, будуть в неї фрукти. Оце, до речі, сіточка, це не просто так сіточка, тут будуть бісер пришиватися в цю сіточку. Тобто тут, де є е, залишене пусте місце, отам буде бісер. Тут в ній дуже-дуже-дуже багато буде бісера. Отут буде бісер, оце все бісер, тут по краю буде бісер. Бісера тут дуже багато, тут е, близько чотирьох, здається, тисяч, якщо я не помиляюся, на всій картинці бісера. От, і я ще не вийшла на вісімдесят відсотків. Я ніяк не дошиюся. Я ніяк не дошиюся, я е, мала її завершити вже в грудні і там на початку січня вишивати їм обличчя. Е, я ще ніяк не завершила. От, я зараз ставлю вам картинку, е, як воно все разом має виглядати. Е, і там ще, якщо ви звернете увагу, то окрім цих дівчат, там ще е, понизу йдуть надписи. І ці надписи ще там, ну, пристойно по хрестиках займають. Тобто мені ще шити і шити, мені ще шити тут близько трьох тисяч на осіні, потім вишивати всі ці надписи, обличчя, шкіру і вишивати на зимі. В мене там ще біла частина її накидки, вона теж не вишита. От. Ви знаєте, коли сісти, воно вишивається класно. От навіть я якось розсмакувала, і воно нормально пішло. Але е, треба ж сісти, а я зі своїм цим челенджем, <laughs> коротше, не знаю. От, челендж в мене входять е, ягничка і е, зараз ми ще побачимо трамвай. От, е, тому, в принципі, мені е, першочергово б їх вишивати. Е, і з трамваєм, з трамваєм в мене цей фокус вдався. От. Але зараз ви побачите, що саме я вишивала, і скажете «ой». Ну, принаймні, я б сказала «ой», якби мені таке показали. Дивіться.
Оце в мене трамвай. А я нашила тут більше відсотка. Тобто в мене було тридцять п'ять відсотків, я нашила було тридцять шість, зараз і два, чи два там з чимось. От. І що я тут вишивала? Я нашила тут більше півтори тисячі сірим і блендами з сірого. Отут. От. Оце все я зашила. Тобто в мене е, ну, минулого разу отут тут цю була вся, е, ну, якби намічене було. було. От, зараз я сюди вшила півтори тисячі, і це в мене оця частинка, тобто оця от, е, як це правильно назвати, оця, е, то, що починається бежеве, оце таке, оце починається оця плямка. Оце в мене йдуть е, рельси оці, отак от, так от. А оце все сіре, це оце, оце місце. Е, в принципі, в принципі, оце чорненьке, це ми вже переходимо от, отут. От. Тобто ми вже майже дійшли до наступного трамвая. Але я так думаю, що я оцю частину зашию, отак от, ну, максимально я там підшию тут кілька ниток, спробую тут заповнити. Тут, бачите, тут є ще, ну, де-інде є дірочки такі лишилися. Отут один хрестик, тут два хрестики, отут якісь там купка хрестиків, отут три хрестики. Тобто оце я все позашиваю, і коли я буду брати оцю ниточку, наприклад, тут три хрестики зашила і щось отут зашила, ну, тією ниткою, поки нитка не скінчиться. Отак от, я оце позашиваю, і це мені буде на лютий, я думаю, що все, бо я хочу ще ягничку повишивати. А потім наступного місяця я вже пересунуся, мені хочеться зараз повишивати якісь великі шматки, тобто я, мабуть, пересунуся сюди. От, трамвай в мене, нагадаю, відшитий. Отак от. Я тут е, дрібні деталі, я щось не хочу їх зараз вишивати. От, а в мене отут от, е, на горі картини в небі, в мене воно дошито отак. І я думаю, що я піду сюди і буду тут вишивати ці великі-великі-великі шматки неба. От. Але це буде після того, як я дошию оцю частинку, бо ця частинка, мені хочеться її якось, ну, зараз вона виглядає от не туди, не сюди. <laughs> Не туди, не сюди, тому що е, можемо подивитися тут якісь такі, ну, грубки, грубки, плямки, плямки. От, а так нічого буде. Е, подобається мені вишивати багатобарвник. До речі, хочу вам е, таку штуку сказати. Я от сьогодні буквально бачила на Фейсбуку пост. Е, я такого не розумію. От людина виставляє картинку, там трамваї, теж е, схема хімери, але вона трішки інша, вона більш синя, і там тут трамваї отак їдуть, а там трамваї трохи в іншу сторону їдуть. Ну, вона схожа по стилю, бо вона е, по картині теж того самого художника зроблена.
От. І виставляє вона цю картинку, каже: ой, тут стільки блендів і такий розмір чотириста, ну, у мене теж чотириста п'ятдесят хрестиків. А, ой, тут стільки блендів, а, і в такий розмір, і якщо на вісімнадцять, це буде капець. І от хто вишивав, покажіть результат. Ну, йолки-палки, ну, загуглі, як мінімум. І тут їй починають писати в коментарі, а, от на Аліекспресі є е, по тій самій картинці е, є, значить, набір, і приносять відшив. І це, знаєте, це різниця от між, е, ну, як сказати, ну, як ви берете оригінальну картину, так, ви можете її, наприклад, перемалювати, ну, самі перемалювати, воно буде більш-менш, ну, нормально похоже, схоже. А ви можете просто взяти дитячу розмальовку. І от е, набір з Аліекспреса – це просто дитяча розмальовка. І, ну, я нічого не хочу сказати на рахунок того, що хтось вишиває з Аліекспресу, вам подобається, вишивайте. Але е, ну, порівнювати дитячу розмальовку з художньою картиною <laughs> і, ну, не знаю, казати, що те саме, якось, як мінімум, дивно. Воно спрощене, воно там все. Але, ну, якщо ти береш вишивати, ну, якщо ти хочеш отримати якусь більш-менш художню картину, і, то будь готова вишивати чотириста п'ятдесят хрестиків по ширині. Дехто вишиває там, ну, і більше, там вісімсот, я знаю, от у нас дівчата, там вони вишивають взагалі там художнє вишивання, ці, як їх забула. Ну, хаєд, наприклад. Це зовсім інша справа. От. Я думаю, що хаєд складніше, до речі, за хімеру. Я не пробувала ще, але я думаю, що він складніший. От. Ну, тобто, якщо ви хочете вишивати щось простіше, вишивайте AliExpress. Але не, ну, якби не, не, не порівнюйте. Це, знаєте, це як е, завжди така історію цю пригадую, я її пригадую стосовно косметики, але е, <laughs> можу вам розповісти. А, до речі, до речі, я потім вам ще про хейтерів розповім. Коротше, історія. В моєї бабусі одна подружка дуже класно готувала торт «П'яна вішня». Це, знаєте, там, де вишні треба вимочувати в коньяку, робити таку заправку, а потім їх там додавати в торт. Я не пам'ятаю точно рецепт, але там їх вимочувати, там, наприклад, три дні треба. Ну, я, я зараз умовно кажу. Там треба відбирати ці вишні, там їх помити, обробити, в цьому коньяку вимочити, а потім тільки робити торт. От. І я пам'ятаю, що ми з бабусею прийшли до цієї, значить, її подруги, от, і прийшла ще якась їх там знайома, і вони от сідають пити чай, От. І вона ж принесла цей торт «П'яна вишня». От, ми його всі пробуємо, і е, <laughs> оця друга подруга е, каже: ой, такий класний, розкажи мені рецепт. Ну і ця ж хозяйка, яка спекла цей торт, починає їй розповідати, що от треба там отакі вишні бери, там той сорт, от, а їх ще треба там помити, а їх ще треба там передивитися, щоб вони були без черв'яків, а їх ще треба вимочити в коньяку, замочити, там щось таке. Та каже, ну, вона ніби все там записує в блокнотик, а потім така: ой, а можна замість коньяку взяти горілку? А можна замість коньяку взяти самогон? А можна то, а можна сьо, а можна не три дні. От, я так запам'ятала, на все життя запам'ятала, це мені було років сім, здається, ну таке. От, я на все життя запам'ятала, як ця от хазяйка каже, ну ти знаєш, каже, ти можеш їх взагалі не мочити, але це буде вже не п'яна вишня. <laughs> От, може буде смачно, але це буде вже не п'яна вишня. От, е, це до того, що ну, можна купити набір з Аліекспресу, <laughs> але це буде вже е, геть щось інше. От, це по-перше, це перша історія. Я коли вишиваю це, ну я не можу сказати, що я от зараз буду вишивати тільки багатобарвники, бо в мене там дофіга всього, окрім багатобарвників, але от на рахунок багатобарвників, ну як порівняти оце і е, Аліекспрес? Я не знаю. Я потім, коли дошию це все, я вам її розгорну, і ми з вами подивимося, який ефект від цього буде. Це буде зовсім не те, що на Аліекспресі. От, і е, ще одна історія. Мені написали в коментарях, е, якась, не знаю, зальотна жіночка написала, що «Переливаєте з пустого в порожнє». Щось вона там написала, що типу не по ділу все, витрачаю час. От, я їй там відповіла, я ще раз зараз озвучу для тих, хто, може, не написав. <laughs> От, я вам хочу озвучити таке, що ви самі обираєте, на що витрачати ваш час. І для цього треба застосувати мізки. Якщо у вас нема мізків і ви не фільтруєте те, на що ви витрачаєте час, то ну, хто вам лікар, до кого претензії? Ну, якщо ви бачите відео, яке називається «Рукодільний щоденник», або ще більше воно називається «Рукодільний тег», то це, ну, якби розмовний ролик. <laughs> І я тут несу все, що мені, знаєте, що бачу, то й пою. От. Ну, про вишивку можу розповідати, можу про п'яну вишню розповідати, можу там, е, наприклад, в цьому тезі я там розповідаю там, про манікюр, бо там питання про це є. От. І якщо вам не подобається, якщо ви хочете подивитися майстер-клас, ну, welcome, ідіть туди, де написано майстер-клас.
Отак от. А якщо ви, е, ну, знаєте, претензія по витраті часу до кого? До мене чи до вас? Я ж вас не змушую, я ж вам не продала платну підписку. <laughs> Отак от. Все. На цьому ми з вами на сьогодні згортаємось. А, що я буду робити наступного тижня? Я хочу повишивати ягничку. От. А, я забула, я не притягнула вам свій багатостраждальний чобіток від Golden Key. Я його вишиваю, продовжую вишивати, він в мене ще не скінчився. От. Сподіваюсь, колись ця епопея дійде кінця, і ми побачимо так його вишитим, а можливо навіть зібраним, але ну, не цього <laughs> тижня. Я вирішила, що раз я в нього, з ним е, ну, якби не, не беру участь ні в якому ес пе наразі, от, то я вирішила, що я буду його вишивати так, як мені буде комфортно. От, бо мені зараз, знаєте, мені, мене зараз страшенно тягне повишивати кубик телеартісовський, бо його про-, простіше <laughs> вишивати. От, а бісера хочеться, а той простіший. От, хочеться ягничку повишивати, мені дуже цікаво, як вона в мене вийде, бо я трішки змінила кольори. В Катерини, вона в оригіналі, я вже бачила відшиви, вона трішки більш, ну, трішки світліша, я більш контрастною її зроблю. От. Ну і звичайно, що я тут повишиваю, я не знаю, чи до Мірабілі дійде черга. Основний, якби, акцент у мене буде на ягничку і на це. Хотіла я повишивати дракончика, бо в нас же ж Новий рік по лунному, по місячному календарю. От. Китайський лунар-фестиваль він називається, це всюди воно пишеться. От. При, привітали мене, як це, Google календар мені привітав з лунар-фестивалем. Ой, не повишивала я дракончика, ну це не страшно. Для дракончика в нас будуть всі інші дні Нового року. Все, дякую вам за увагу. Всі лагідні коментарі щиро вітаються. Якщо у вас є якась конструктивна думка, подумайте над формою, в якій ви її висловлюєте, бо відповідь буде симетрична. <laughs> От. А якщо вона не конструктивна, то краще понесіть її тудись десь в інше місце. От. До наступного відео і всім па-па!